Доброго дня, вас вітає компанія LuxWash. А зараз ми знаходимося на ще одному будівництві мийки самообслуговування. Це є чотирьохмиючий комплекс, а також комплекс з одного однопостового порохотягу. Ми вже тут є на завершувальному етапі, нам залишилося тільки підключити обладнання і приступити до тестів. Будівництво є завершене на сто відсотків. Зараз допідключають котельню, я це зараз все вам продемонструю. Технічна кімната, кімната відпочинку так само є повністю завершена. Зараз пройдемось і все зблизька побачимо. Санвузол також є завершений. Тут, до речі, ви можете вже наблюдати, це є алюмінієвий каркас. Це є одне з найкращих рішень на сьогоднішній день. Єдиний мінус в цьому каркасі, як на мене, це те, що він не має такої дорогозни, він не виглядає дорого. Хоча він служить ну просто на п'ять з плюсом. Тобто каркасу, якому вже рік-два, він виглядає так, якби його місяць назад змонтували. Виглядає ну просто шикарно. Ну от єдиний момент, це він не виглядає дорого, так як, припустимо, нержавійка. Но все-таки, якщо його рівняти з звичайним пооцинкованим металом, ну це просто не до порівняння, це п'ять з плюсом. Зараз пройдемо зблизька, подивимося. Значить, нагадую ще раз, це є місто Щирець, прямий в'їзд, ось демонструю вам дорогу. Зараз тут ведуться е, роботи по е, укладанню нової дороги. Тут зараз йдуть ремонти, вон міст, щось там ремонтують, е, якась підрядна організація. Ну, тобто тут скоро буде реально шикарна дорога. І так, ще в двох словах, тут буде шиномонтажний комплекс, це буде такий величезний комплекс по обслуговуванню автомобілів. А ось тут буде шиномонтажка під навісом, ось демонструю вам, якраз зараз будівельники завершують. Ось там буде встановлений підйомник, ну і, можливо, таке заправка кондиціонерів і тому подібні речі. По цих всіх моментах власник співпрацює також з нами, тому що в нас також є величезний досвід по С Т О. Зараз хочу пройтись, отак панорамно зняти вам зі всіх сторін мийку, як вона виглядає. Значить, нагадую, каркас це є алюміній, обладнання повністю все стоїть наше ВІП у максимальній комплектації, Це є ВІП плюс. Технічна кімната повністю зашита бляхою. Ось демонструю вам, це все є бляха. Накриття це є полікарбонат. Вибачайте зразу за вітер, бо реально погода трішки вітряна. Накриття це є полікарбонат. Ну і територія повністю облагорожена ось бруківкою. Тут буде забор, який буде захищати від вітру. Наразі його нема, ну, тому що ведуться будівельні роботи. Ось такі флагштоки стоять, власник вже встановив, тут будуть майоріти прапори, це все при відкритті я вам покажу. Ну і класика жанру, наш фірмовий порохотяг в максимальній комплектації. Ось демонструю вам. Я думаю, сьогодні його змонтують.
Також встановлять рукомийник. А ось так мийка вигляда-, виглядає з задньої частини, з двору. Ось так все виглядає. Ходімо ще алюмінієвий каркас зблизька подивимося, щоб ви для себе зробили висновки, як воно виглядає. Направду, алюмінь, повірте, це реально п'ять з плюсом. Варто приїхати і подивитися, якщо ви шукаєте, на якому каркасі зупинитись. Дивіться, кутники, все красиво, чітко зроблено, кожен кутик, все підігнано. Ось знімемо відео через рік роботи мийки, я вам відповідаю, вона буде точно так само виглядати. Наш фірмовий тубус, відкритий пост. Тут два плюс два, два накритих, два відкритих. Фірмові щитки. Все в максимальній комплектації. Тут ще багато будівельного сміття, але це все поприбирається. Ходімо, санвузол вам покажу. Нічого особливого, все реально простенько. Я вже вам неодноразово демонстрував, показував. Це є умивальник. Ось, будь ласка, умивальник, плиточка. Ось освітлення, звичайна лампа. Також санвузол, он, бойлер тут, щоб тепло було. Ну і плитка стоїть. Це, скоріш за все, для укладання в котельні. Зараз ми пройдемося, подивимось. Давайте в технічну кімнату заглянемо. Я хочу вам показати все. Нічого від вас не скриваємо, все показуємо. Баки запасу води, фірмові електрощитові, наша фірмова двохконтурна система, нова гребінка Нордфросту. Все в нержавійці, клапана, байпаси, повністю максимальна комплектація. Ось так все виглядає. Це є електрощитова вхідна, яку клієнт нам дає. Ну і ось так виглядає наша робота, кабель рост, все розкидається, хлопці зараз проводять монтаж. Я думаю, ще два дня і буде відкриття. Колони підготовки води. До речі, наші нові фірмові фільтра. Про них буде окремий відеоролик знятий. Все нержавіючка. Все повністю Італія Педроло. Наголошую. Педроло Плуріджети. Все нержавіючка. Ходімо ще на другий поверх заглянемо. <clears throat> Покажу вам, тут буде розміщена кімната для персоналу, відеоспостереження і тому подібні речі. До речі, дуже класне рішення власник собі спроєктував. Тут, зараз я вам покажу, ось такий балкончик. Скоріш за все, це буде такий, така літня тераса.
Ось бачите, як воно виглядає. Ну, ви це могли помітити ззовні, як я знімав. Ось ми зараз на другому поверсі знаходимося. Тут же ремонти всі завершені, ось вам демонструю, як виглядає. Також зверніть увагу, ось в цьому місті знаходиться наш фірмовий каскад септиків. За більш детальнішу інформацію, тут знизу є всі телефони, дзвоніть, звертайтеся, ми все вам повністю розповімо. Як це зробити, як воно має працювати і як потрібно, зразу ж виїдемо до вас на місце, на об'єкт. Ходімо ще котельню заглянемо. Ось так відбувається робота протяжки кабелів. Давайте зроблю вам демонстрацію. Якщо тут буде видно, зараз пошукаю. Зараз, зараз пошукаю. Тут нема. Зараз йду на бухті вам покажу. Що в нас нічого не міняється, все повністю халю кабель. Халю кабель — це є Німеччина, без проблем можете собі загуглити. І так, ось, будь ласка. Ось. Хелю кабель. Тобто ніяка там Одес кабель і тому подібні речі. Все фірмові речі. Повністю все Німеччина, Італія, найвища якість. Алюмінька дивиться просто шикарно. Давайте котельніше заглянемо. Ось тут зараз якраз майстри працюють. Ну, котельня, я думаю, два-три дня так само буде завершена. Давайте ще покажу вам, як пульт кріпиться на алюміній. Ось так все виглядає, нема ніяких зазорів, все чітко прилягає. Зроблена ось така рамка. Все на дюбеля засверлено. І з другої сторони ось так. Перегородка тут використаний е, полікарбонат. Ось так само вам продемонструю. Я вже вам показував його, реально в нього якість найвища. Просто кидаєш камінь, дуже товстий, грубий, тяжкий, не пробиває. По благоустрою тут ще навезеться земля.
Ось за такі ялиночки посадили. І засіється травичка. Тут реально буде все дуже класно, дуже чітко зроблено. Територія, скажу вам по практиці, то, що я зараз бачу, вона є не досить великою. Орієнтовно сім-вісім сотих землі з СТОшкою. По СТОшці, коли буде відкриття, я знімлю вам окреме відео. Буде популярне місце, дана локація, тому що приїхав, перезувся, помив, ходову зремонтували і тому подібні речі. Якщо не помиляюсь, тут ще планують поставити газовий балон і заправка а, дизелем. Ну, це, мабуть, вже ми побачимо все пізніше, в іншому відеоролику. Ось такий красивий об'єкт получився. Алюмінієвий каркас, технічна кімната на два поверхи, обшита бляхою. Обладнання все в максимальній комплектації компанії LuxWash. Як і обіцяв, об'їжджаємо, максимум вам показуємо інформації, максимум відеороликів і максимум відкритих нових об'єктів. Наразі хотів би вам побажати всього доброго. Залишайтеся з кращими. З вами, як завжди, ваша компанія LuxWash.